Порушити іншого закону, інший закон порушили, вирішить порушити наступного закон. Кожен як хоче, так і трактує. Одна каса трактує закон по-своєму, видає квиточки, інша каса видає закон, не видає квиточків, вона вважає, що трактувати закон треба так. Одне місто трактує так, перевізник інший трактує так. Шановні, це ж вакханалія законна. Вакханалія є закон. Згідно статті дванадцятої закону про соціальні гарантії ветеранів війни і учасників, точно не скажу, ну приблизно так, пункт сьомий, закон забезпечує ці пільгові категорії безкоштовним перевезенням. Крапка. Далі. Ми говорили про закон про транспорт. В законі про транспорт написано, стаття сто п'ятдесят восьма, пасажир зобов'язаний мати квиточок. Якщо він користується пільговим перевезенням, зобов'язаний, крім того, мати е, відповідне посвідчення, яке посвідчує його, що він має право на пільгове перевезення. Про що ми розмовляємо? Ми зараз розмовляємо про те, виконувати нам закон чи не виконувати, а може ми його виконуємо якимось іншим чином, через жопу, через іще щось. Вибачаюсь. Ну насправді у нас розмова незрозуміла. Про що ми розмовляємо? Є закон, його маємо дотримуватися. А ті люди, що стоять в обласних радах, районних радах, повинні його забезпечити, його виконання. Дійсно, хто не справляється, будь ласка, пишіть заяви, в принципі, це так само законно. І нехай інша людина виконує цей закон. Перевізники, не твої законні права порушені, подавай, виконуй закон і подавай в суд. Не можеш ти, не справляєшся на цьому ринку, ти застоявся, ти не справляєшся з даними умовами. Уходь з ринку, займе нішу твою інший, інший постачальник цих послуг. У мене, здається, все.